Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми – начальник управління патрульної поліції у Вінницькій області, майор поліції Редван Усеінов. Доброго дня, пане Редван.
Доброго дня.
Декілька слів про нашого гостя. Народився у Сімферополі у 2013 році, закінчив географічний факультет Таврійського національного університету імені Вернадського, служив в армії, внутрішніх військах, влітку 2014-го вступив на заочне відділення приватної академії адвокатури України у місті Києві на спеціальність правознавство. Приїхавши у грудні того ж року на постійне місце проживання до Києва, влаштувався працювати у туристичне агентство. Потім патрульна поліція, спочатку Києва, потім Дніпра, а потім Вінниці. Ось така, скажімо, дуже стисло основні моменти біографії нашого гостя. Ну, цитата з вашого інтерв'ю. «Робота з людьми – найважча робота. Нам не вистачало життєвого досвіду, бо нас навчали одному, а на вулиці було зовсім інше. Люди часто звертались до нас з питань, які не були нашими функціональними обов'язками. Приміром, дзвонили, викликали, бо в них вдома не працює опалення». Які дзвінки запам'ятались найбільше під час вашої роботи у Вінниці в патрульній поліції?
Ну, таких дзвінків було дуже багато, можна пару томів написати. Ну, які мені особисто запам'яталися, це виженіть бісів з сусідньої кімнати. Люди таке іноді так дзвонять. Буває, Південний Буг сьогодні дуже зелений. Потім сусіди травлять газом через розетки. Ну, такі були кумедні випадки, і ми реагуємо на них.
І як ви реагуєте?
Ну, в першу чергу спілкуємося з заявниками, чого вони так вирішили. У них там бувають певні образи на сусідів, тому вони привертають до себе увагу.
А, до речі, є у вас в штаті психолог, який працює з такими дзвінками? Такі дзвінки ж мають, напевно, переорієнтовуватись на психологів, які мають, ну, вести певні, скажімо, розмови.
В штаті немає такого. У нас є в штаті штатний психолог, який працює саме з поліцейським.
Оскільки ми згадали про опалення, давайте нагадаємо слухачам, які функції сьогодні виконує патрульна поліція. Під час війни все швидко змінюється, і я так розумію, що, скажімо, не лише функції, які колись виконувала Державтоінспекція, а це обслуговування викликів, що надходять на лінію 102, тобто це і порушення правил дорожнього руху, і ДТП, сімейні сварки, порушення тиші, крадіжки, грабежі, розбої, тілесне ушкодження. Тобто дуже, дуже багатий, скажімо, такий спектр вашої діяльності. Отже, функції поліції сьогодні в умовах війни.
Ну, функції, я зрозумів, функції патрульної поліції – це насамперед реагування на лінії 102 на всі виклики, які бувають, і кумедні, і некумедні, і кримінального характеру, і адміністративного характеру.
Патрульної поліції.
І основна функція, яку виконують патрульні поліцейські, це забезпечення правопорядку, а саме порушень правил дорожнього руху і громадського блоку. Це порушення тиші, грабіжі, крадіжки, як ви кажете. Це все туди входить.
Пане Редване, такий обсяг роботи, ну це дуже багато викликів абсолютно різних, ну, вимагає певного штату працівників. Скільки сьогодні людей працює у патрульній поліції у Вінницькій області?
Ну, в місті Вінниці працює 368 співробітників зараз. І в квітні місяці ми будемо відкривати Хмільницький район, це місто Хмільник, місто Козятин, місто Каліновка. І туди ще додається 176 працівників патрульної поліції, і ми будемо обслуговувати місто Вінницю, лінію 102 і весь Хмільницький район. І десь буквально на протязі року ми будемо оголошувати конкурс вже на Вінницький район, і наступному року ми вже хочемо служити, працювати в Вінницькому районі. Тут десь буде штат на протязі року десь приблизно 1000 осіб.
Де буде оголошення про вакансії, де люди зможуть подивитися, можливо, хтось зацікавиться і хотів би піти працювати, які вимоги до цих людей мають бути? Можливо, щось змінилося, вони не такі там суворі вже стали, як були.
Та вони і не були дуже суворі, я вам так скажу. Вимоги однакові для всіх віком від 18 до 55 років. Люди можуть це побачити в Google рекламі, можуть побачити, буде працювати рекрутинг патрульної поліції на бікбордах. Ну, а насамперед, хто зацікавиться, може просто зайти в Google і написати, подати заявку в патрульну поліцію, і там ссылка зразу все зробить.
У вас є проблема з кадрами, з набором людей до поліції? Які основні кадрові проблеми?
Ну, з набором були завжди проблеми, тому що, на жаль, ми вже 10 років перебуваємо в стані війни, і молодь трошки у нас деморалізована. Я пам'ятаю себе, пам'ятаю моїх колег, які йшли в першу хвилю патрульної поліції в місті Києві, це в 2015 році. Це були зовсім інші люди. І зараз, на жаль, я бачу, що молодь трошки деморалізована, і хлопці бояться йти до нас, тому що тут є певні ризики, всі шукають роботу більш затишну, спокійну, в сфері там IT, дуже популярно, тому з цим є проблеми.
Але зазначили, зовсім інші люди були, тобто у 2015-му зовсім інше, мається на увазі більш мотивовані?
Та більш мотивовані, більш патріотичні.
Угу. Ну, проблеми з кадрами. Тут ще питання, ну, нібито кажуть, що про матеріальне не можна питати, ну тут про кадри. Яка зарплата в поліції в середньому?
Зараз, якщо людина подасть заявку в патрульну поліцію, пройде набір, це 5 етапів. Потім його відправляють в Академію патрульної поліції або в місто Рівно, або в місто Київ. Він навчається півроку, получає там стипендію, якщо я не помиляюсь, 5,5 тисяч гривень. Це буде стипендія. І приходить на службу в місто Вінницю, то перша його зарплата буде 19 500.
Ну, це не така маленька, маю на увазі в середньому по регіону є зарплати 6 і 7 тисяч.
Так точно.
А чи проходять поліцейські, патрульні поліцейські курси? Маю на увазі, які курси? Тренінги з етики, можливо, до медичної допомоги, можливо, медичної. Чому їх вчать?
Ну, тренінги у нас завжди є, і під час війни їх ще більше. Ну, насамперед, всі базові звички вони получають в Академії патрульної поліції. Це півроку. Там працюють, є тактична медицина, є ну, всі напрямки, які ми зустрічаємо зараз на вулиці, в Академії патрульної поліції проходять. І не всі закінчують навчання. Якщо приблизно я з Вінниці відправляю 50-60 людей, то вертається, ну, трошки більше половини.
А чому?
Вони не проходять, не витримують.
Про ваше захоплення. Я прочитала в інтернеті, що ваше захоплення – це історія, географія, ліс. Ви багато подорожували. А чи вдається зараз виділяти час на захоплення? От декілька слів про себе, про головного патрульного поліцейського Вінницької області.
Ну, зараз захоплення в мене тільки родина і діти, я вам так скажу. Тому що весь вільний час я проводжу з сім'єю. Іноді там бувають, десь поїдемо. Подорожувати, я подорожую зараз максимум, це до Аратєва, ці погребіща. Ну, в Козятине.
Тобто географія подорожей у вас кардинально змінилася.
Так, ну і місто Київ їжджу на підведення підсумків або там на наради якісь. В принципі, подорожую тільки в межах нашої області і на цьому все.
Війна вносить свої корективи в роботу патрульної поліції. Ваші працівники, вони підлягають мобілізації до лав Збройних сил? Скільки ваших працівників сьогодні служать на фронті?
Вони не підлягають мобілізації, тому що ми стоїмо на спецобліку. Це перше. Друге, скільки працівників у нас є зведений загін патрульної поліції, де з усієї України зібрались хлопці і дівчата, які займаються суто бойовими справами. Вони перебувають в зоні бойових дій в Донецькій області. Штат я вам не можу сказати, кількість з Вінниці
Угу.
Зараз приблизно до 30 осіб вже були там. Це хтось їздив на півроку, хтось їздив на рік, хтось зараз ще там. Тут саме головне — це моральна частина людини. Хтось витримує, хтось ні.
Чи виїжджають ваші працівники до інших регіонів на допомогу, ну, в рамках, ну, як це сказати правильно, обміну, можливо, допомоги? Якщо так, то які функції вони там виконують?
Так, виїжджають обов'язково, якщо потрібна допомога іншому регіону, то ми виїжджаємо, виконуємо ті ж самі функції, що й виконуємо в місті Вінниці. Ну, приклад вам, остання подорож, яка була до міста Умані, коли приїжджали хасіди, то ми десь відправляли приблизно 80 людей на допомогу в місто Умань, щоб забезпечити громадський порядок.
Тобто це в якихось таких екстремальних випадках, скажімо, ваша допомога потрібна іншим регіонам.
Так, так.
А як змінилась робота патрульної поліції з початком повномасштабного вторгнення? Її основні моменти, тобто абсолютно вона змінилася, скажімо, частково, якісь функції додалися, якісь, можливо, вас забрали?
Ну, частково додалися. У нас, в принципі, нічого не забирали. Що додалося, це, ну, блокпости в місті, ви бачите, да, додалися. Ми вже перевіряємо всіх осіб. Це не дуже іноді подобається нашим громадянам, але ми перебуваємо у воєнному стані, тому треба розуміти це. Люди в Вінниці не дуже відчувають війну, да? Ми відчуваємо її тільки по повітряній тривозі. Це дуже добре. Але, повірте, тут є, так би мовити, негодяї, які ходять, бачать і дають інформацію ворогу, тому контррозвідка працює, і у нас є теж інформація, що нам передають, ми перевіряємо осіб різного характеру.
А, пане Редване, все-таки більше патрульна поліція, ну, у нас раніше і зараз асоціюється з дорогами. Чи багато поліцейських чергують на дорогах? І саме головне, з якими проханнями, проблемами до них може звернутися звичайна людина? Ну, ми знаємо лише те, що, наприклад, там, ну, з фільмів суворий поліцейський зупиняє машину, вимагає документи, ну, такий образ серйозний. Але інший образ, ось, скажімо, залишається поза цим, що патрульний поліцейський також може допомогти. Ну, у мене, наприклад, в житті був такий випадок, коли нам на одній, скажімо, з доріг допоміг поліцейський, навіть там до готелю, ну, так сталася аварія, і, тобто інші такі функції, які якось не рекламуються. Ось з чим може звернутися звичайна людина, яка опинилася в складній ситуації, до патрульного поліцейського, він їй не скаже, там, це не мої функції.
З любого питання на дорозі, тим паче, ну, прикладів я можу приводити дуже багато, і коли я ще працював в місті Києві чи в місті Дніпрі, Ну, приклад такий можу сказати, от останній, що я пам'ятаю, да, взимку, дядько підійшов такий похилого віку до хлопців, каже: хлопці, в мене бензин закінчився, можете допомогти? Це та без питань, його відвезли з каністру на заправку, заправили, він заправився, привезли назад. Тобто тут такі питання, що це всі функції.
Тобто, в принципі, з будь-яким проханням, ну, в рамках, зрозуміло, розумного.
Да, в місті постійно у нас кожен місяць зупиняються водії. Хлопці, жінка народжує, допоможіть довести, тому що пробки на дорозі, да, без питань. Сині красні маячки веземо в роддом, там, на старе місто чи в Інамет, куди скажуть, туди веземо.
А, до речі, доволі часто в фільмах є така сцена, що патрульний поліцейський приймає пологи. А ваші поліцейські вміють приймати пологи?
Ну, деякі вміють, тому що у деяких є медична освіта, але я не думаю, що всі вміють. Я, наприклад, не вмію. Мені це страшно, я б так сказав.
Пане Редване, думаю, багато хто пам'ятає випадок, коли у Києві п'яний водій помінявся місцем з пасажиркою, їх зупинили поліцейські на вимогу вийти. Вони відмовилися, була застосована зброя. І тут питання, яке, думаю, цікавить багатьох водіїв, чи може сьогодні патрульний поліцейський застосувати зброю, якщо людина відмовилася вийти з машини? В яких випадках може бути застосована зброя? Чи це питання врегульовано законодавством, враховуючи особливості, що в країні війна? Чи може внесено якісь зміни, адже ризики суттєво зросли?
Ну, зміни не вносили, є стаття 46 Закону України про національну поліцію, там чітко передбачено, в яких випадках ми можемо застосовувати вогнепальну зброю. Це в першу чергу, коли є загроза життю і здоров'ю інших осіб. Якщо приклад Києва, ну, накалювання ситуації, і зараз ви бачите, ми кожного дня вилучаємо зброю, вибухівку і в транспортних засобах багато є чого, що не дозволяє законодавство. Практично кожен тиждень вилучаємо і гранати, тому всі патрульні націлені на те, щоб не застосовувати зброю, і ніхто її ніколи не хоче застосовувати, повірте мені. Але бувають такі випадки, коли треба. І тут є закон, 46 стаття, яка нам дозволяє його застосовувати.
А якщо ви зупинили людину і ви просите вийти з машини, а вона відмовляється вийти з машини, ну, маю на увазі не зокрема ви, а патрульний поліцейський. Які дії патрульного поліцейського мають бути згідно з законом?
Ну, це дуже складне питання, тому що транспортний засіб, якщо він зачиняється в транспортному засобі, то витягнути його без фізичної сили практично неможливо.
А виклик евакуатора?
А людина знаходиться в транспортному засобі, законодавство не дозволяє евакуювати транспортний засіб разом з людиною.
Цікаво, до речі, я чомусь думала, що якраз це взагалі не питання. А тоді як?
Ну, от ніяк. Я вам так скажу, відверто, ніяк. Якщо людина зачиняється в транспортному засобі і сидить, і не хоче виходити з нього, то тільки говорити з людиною і все.
А викликати додаткові екіпажі?
Що це дасть? Нічого не дасть. Ну, можна його заблокувати, і він там буде сидіти, поки не захоче піти в туалет, чи попити водички, чи поїсти. Ну, він займає свій особистий час і займає час патрульної поліції.
Тобто це питання не врегульоване, я так розумію.
Не врегульовано законодавством ніяк. Тобто, як в американських фільмах, зламати вікно, витягнути його з машини, надіти кайданки. Законодавство нам цього не дозволяє, і це буде кримінальна справа проти співробітників патрульної.
А ось ви згадали законодавство. Якими законами регулюється діяльність патрульної поліції?
Законом України про національну поліцію в першу чергу і всіми підзаконними актами, які є у нас в країні, і в першу чергу Конституцією України.
Дуже, до речі, багато таких моментів цікавих. А які основні проблеми сьогодні у патрульної поліції? Матеріальне забезпечення, скажімо, є проблеми? Чи це закони, які мають бути врегульовані, такі якісь моменти, які, ну, мають бути додатково оговорені? Які основні проблеми? З чим ви стикаєтесь щодня?
Ну, проблем в мене в підрозділі проблем з матеріальним забезпеченням немає. Кожен співробітник поліції кожен рік отримує два комплекти форми, курточку один раз на 2 роки, взуття, палива у нас достатньо, транспортні засоби, ви бачите, на яких ми їздимо, це починаючи від Toyota Corolla і закінчуючи там Renault Megane, Volkswagen T-Roc, там різні у нас є транспортні засоби. Це в першу чергу зараз допомога західних партнерів, та, які надають такі транспортні засоби. Тому проблем з матеріальними цінностями немає.
А, до речі, про машини. Ось ви зазначили марки машин. А які машини були б ідеальні для роботи патрульної поліції? Є такі, ну, про які ви, наприклад, мрієте? Ну, не ви, а взагалі патрульна поліція.
Ну,
Швидкість, там, маневреність.
я на прикладі би зробив би, якщо була б можливість, якби ми б жили б в Монако, да, так би мовити, то, на мою думку, я б зробив би в місті електрокари, любі, без різниці, починаючи від Nissan Leaf, там, і якщо є можливість, там Tesla, без різниці, яке це буде. В сільській місцевості це пікапи, обов'язково пікапи. А на дорозі це вже потужні транспортні засоби, які можуть їхати і 200, і 300 км на годину наздоганяти. Тому що зараз, на прикладі, є випадки, коли громадян там 3,5 двигателя, а у нас 1,4. І ти його ніяк не наздоженеш.
Були такі певні ідеї одного часу, що, скажімо, що патрульні поліцейські патрулювали вулиці і на велосипедах, і навіть були ідеї і на конях. Ну, по-перше, це більш так, ну, скажімо, швидко для певних ділянків. Такі ідеї якось вони, ну, залишилися ідеями?
Ну, ні, вони працюють. На прикладі в департаменті патрульної поліції, да, у нас є конна поліція, вона працює в місті Києві. Дуже потужний підрозділ, коли були масові заходи у нас до того часу, поки ворог повномасштабно не пішов на нас, вони працювали. Зараз вони, в принципі, нічого не роблять, тому що масові заходи заборонені в країні. А велопатрулі також саме у нас є в місті Вінниці, але зараз не вистачає особового складу, щоб вони патрулювали парки, сквери на вело. Зараз більше ходимо пішки.
А поліція на конях у Вінниці не планується найближчим часом?
Не планується, у нас не таке велике місто, щоб патрулювати на конях.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. На жаль, час нашого ефіру добіг завершення, 10:55 на годиннику. І нагадаю, що сьогодні ми говорили з нашим гостем, це начальник управління патрульної поліції у Вінницькій області, майор поліції Редван Усеінов. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.